Це ми, це ми, це ми тебе питаємо з трави, як звешся, хлопчику? Палас.
Через двадцять років знову на сцені театру. В пам'ять про видатного режисера-лялькаря Сергія Брижаня у Хмельницькому театрі ляльок показали його дітище – виставу «Тарас» за одноіменною драматичною поемою Бориса Стельмаха. Тоді із твором актори гастролювали по всій Україні. Пізніше через різні обставини грати її перестали. Зараз, сподіваються колеги, вона зійде на сцену театру з новою енергією, бо ж актуальність не втратила навіть через роки.
Він дуже хотів у цій виставі максимально показати нашу українськість. І це така вистава, вистава фантазія, вистава автобіографія. Вона дуже цікава, тому що вона це не просто розповідь про Кобзаря, це не просто якась там повість про Шевченка. Це, власне, бачення режисера от, на постать великого поета. Тому я
Дружина режисера Наталка Брижань згадує, чоловік трактував поему як життя митця, його народження, долю та загибель. Наостанок процитувала написані власноруч Сергієм Брижанем слова, ніби пророчі.
Світло – категорія театральна. В театральному світлі літають невидимі духи тих, хто вже пішов від нас.
Акторка Лідія Місюренко грає у виставі «Долю». Жінка каже, з самого початку працювала над твором разом з режисером, тож нині стояла на сцені із хвилюванням і з відповідальністю.
Ми, ми завжди згадуємо, а що б він тут сказав, а як він хотів, а, а що б він, що було б, якби він, щоб, ну, знаєте, весь час. Його нема, але ми з ним спілкуємося. Дуже хочеться, аби він це почув, побачив і знав, що ми його любимо і ніколи не забуваємо.
Частково на виставі був присутній і сам митець, щоправда, лише його голос, який пролунав до того, як опустилися лаштунки.
А ти, моя Україна, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.